У Центральній міській бібліотеці зібрались слухачі, які цікавляться, вже користуються або ж планують навчитись користуватись нейромережею. Для них відбулась лекція «Нейронні мережі. Просто про складне», організаторкою якої стала Дарина Дерюгіна. Для більшості людей нейромережа здається чимось фантастичним, але насправді суть її лежить на поверхні, говорить коуч заходу Павло Пата.
Взагалі нейронна мережа, вона скрізь в гаджетах, десь на вулиці камери можуть мати нейронні мережі, які там щось опрацьовують, тому вони вже повністю в нашому житті. В цілому дуже багато прикладів, наприклад, нашумівший чат джі пі ті, за допомогою якого можна писати структуровані тексти, якісь розповіді там і так далі. Можна створювати картинки, можна створювати відеоролики на чітку голосу. Все це можна робити за допомогою саме нейронних мереж.
Слухачі дізнались про історію створення нейромережі, як вона впроваджувалась, розвивалась та як впливає на наше життя.
Нейромережа може по фото створити анімешну картинку. Це, в принципі, зараз такий тренд у молоді нашої створювати аніме. Ну і ось бачимо зірок українських, з яких нейромережа створила такі аніме-фото. Ну, може, схожість десь і страдає, але ну, дійсно цікава також інтерпретація створеного нейромережою.
Для молоді сьогодні нейронка, саме так її ще називають, є одним з актуальних питань сьогодення. Це своєрідний ресурс для роботи, підкреслила співорганізаторка лекції Надія Медведкова.
На сьогоднішній день нейромережа, вона поглинула у всі наші сфери життя, починаючи від навчання, там, де ми використовуємо чат джі пі ті для того, щоб написати прості тексти, і закінчуючи, звісно, що е, такими роботами, як дизайн або озвучка якихось відео, тобто монтаж відео, матеріалів і так далі.
Серед слухачів лекції як люди, які вже використовують нейронку, так і ті, хто робить у цьому напрямку лише перші кроки.
Для мене ця інформація не дуже нова, тому що я вже навіть використовувала деякі нейромережі, але для мене були цікаві ті мережі, які я не використовувала, також були приклади. Бо кожного разу, коли ти починаєш використовувати щось писати, у мене, наприклад, кризис жанру, мені треба придумати, як спитати. От були дуже цікаві приклади, тому для мене було інформативно. І я взагалі вважаю, що подібні лекції сьогодні дуже треба, тому що це, як сказав Павло, сьогодення, а якщо ми не будемо орієнтуватися в сьогоденні, то ми не зможемо орієнтуватися і в майбутньому.
Нейромережа – це те, що нині цікавить не лише молодь, а й людей елегантного віку. Серед них і Віра Кишулько. Вона говорить, що в наш час варто встигати за розвитком технологій, тим паче, що нейронка – це цікаво.
Я сижу в компьютере до четырёх-шести утра иногда, поэтому я понимаю своих внуков.
Почему? Потому что там очень много информации, очень много новой информации, той, которую, ну, ты не имел возможности получить ее где-то. А здесь э, ты задаешь э, какую-то тему, и тебе на эту тему очень много идет разнообразной информации. Ты можешь выбирать то, чего, ну, ты принимаешь, скажем, или понимаешь.
Павло Пата говорить, що останні роки стався справжній бум розвитку нейронних мереж, які впроваджуються і в Шостці.
Майбутнє, звісно, розвиток буде нейромереж дуже потужний. Ну, прогнозувати складно, поки розповідаємо просто, як це є, як працює і яким чином влаштовано. В нашому місті втілено це в навчання школярів, запроваджений курс в Малій академії наук, і саме де вивчають нейромережі і вивчають діти, як створювати їх, як використовувати, як створювати. Ну і, в принципі, ми всім бажаючим також розповідаємо, проводимо цю лекцію. Проводили лекцію в пунктах незламності, у всіх школах. То для всіх бажаючих, хто бажає, ми можемо цю лекцію приходити, розказувати, показувати нейромережі в дії.